Осінній день, осінній день, осінній. О, синій день, о, синій день, о, синій. Осанна осені, о сум, осанна. І знову осінь, осінь, о, та сама. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій. Вітаю вас на каналі Fan of Knitting. Мене звати Аня і я дуже вдячна вам, що заглянули до мене в гості. Саме цими віршами Ліни Костенко хочеться розпочати це відео, у якому я маю заявити про свій вступ у спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв двадцять двадцять три», організований чудовими дівчатами, рукоділочками Марусею з каналу Марусина скринька рукоділля і Ліною з каналу Творчий простір. Посилання на дівчат і на всіх учасників і учасниць, хто буде брати участь у цьому спільному проєкті, обов'язково залишу внизу під відео. Ви зможете так само подивитися вступні відео і надалі стежити за просуваннями дівчат у цьому проєкті спільному. Що ж до мене, то я хочу сьогодні розказати вам про те, які плани я маю на цей спільний проєкт. І дівчата попросили у вступному відео створити таку осінню атмосферу. Мені здається, що краще, ніж поезія, атмосферу будь-якої пори року, напевно, важко е- вибрати щось, щоб створило. Українська поезія насправді не така сумна і невесела, як ми звикли чути про неї в школі. Тому ось цей вірш Ліни Костенко про осінь мені подобається найбільше, і саме його я обрала для вступу. Що ж до осені, то я вже передивилася чимало відео дівчат і побачила, що багато з них не люблять осінь, а багато люблять. І тому таких два табори з'явилося. Я, напевно, належу до першого, тому що осінь я не дуже люблю, хоча я й народилася восени. Але для мене це, ну, таке своєрідне Своєрідний перехід у <laughs> сплячку, тому що стає холодно, а коли холодно, в мене втрачається взагалі працездатність. Я дуже люблю тепло, спеку, але, ну, всі пори року чудові. Тому переходжу до своїх проєктів. Сподіваюся, що ця осінь надихне не тільки мене. І ще раз хочу подякувати дівчатам за цей прекрасний проєкт. З якими планами вступаю у проєкт? По-перше, в нас є п'ять номінацій. Перша з них називається «Діти то наші квіти», де ми в'яжемо для дітей. Я хочу взяти з собою у цей проєкт свій недов'яз. Дівчата-організаторки дозволили брати недов'язи, і це, мені здається, чудово. Це такий майбутній жилетик сину регланом погоном. Я його брала у старти, можете там про нього подивитися. Тут я цей реглан погон намагаюся опанувати. Це суміш кількох ниточок, Alize Lana Gold вісімсот і ще двох бобінних. Тому от це перший такий сіренький, як осіннє небо, проєкт. Далі, що ще? Яка ще номінація мене очікує? Це друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення», де ми в'яжемо для дорослих. І тут за планами <laughs> в мене трошки більше проєктів. Зокрема, це знову ж таки недов'яз, це ось такий майбутній кардиган, сподіваюся, з букльованої пряжі. А кардиган мені потрібен, по-перше, на осінь. Він теж, як бачите, сірий. Сірий колір я люблю. І в'яжу я його з кількох теж ниточок суміші, ось така букляшка і ось два, дві таких бобинки. Надихалася я зображеннями, які знайшла на Pinterest. Мені здається, що букле популярна і досі. Вона була ще з того сезону, в тому сезоні популярна, і зараз, мені здається, вона залишається в трендах. Я вам о, ось тут збоку десь покажу, чим саме я надихалася, якими зразками подивитись. Мені здається, що букльовані кардигани дуже і дуже затишні такі. Ще один такий е, проєкт для дорослих, який я теж хочу розпочати в межах цих стартів, це з ось таких ниточок. Це всім відомий джинс, Yarnart джинс, сірий колір, сорок шостий, і джинс Crazy, така а, сегментами пофарбована ниточка, це колір вісімдесят два десять. Що я хочу з них зв'язати? Хочу спробувати метод Helix, але на дорослому джемпері, на плечовому виробі. У шкарпетках він мені дуже подобається. Сподіваюся, він буде непогано виглядати і а, якраз на хел, на джемпері. Покажу вам теж варіанти з полосками, принаймні, де поєднується однотонна і сегментована пряжа. Якось мене це цікавить і хочеться спробувати. Це такий другий проєкт, який я планую. І третій – це, вже я вам кілька разів її показувала, це цей величезний моточок дундаги. З неї я хочу зв'язати теж джемпер або нульовим регланом, або, можливо, регланом-погоном теж, якщо мені вдасться з ним впоратися. Дуже осінні кольори, мені здається, дійсно такої осені яскравої. Покажу теж, чим я надихалася, які мені подобаються моделі, зв'язані з дундаги, можливо, комусь з вас теж щось сподобається. Щодо наступного номінації, це номінація «Зігріваємо ручки та ніжки». Тут в мене теж є певні плани, ви бачите тут шкарпеткову ниточку, ось така Alize Artisan, колір тут, зараз покажу, можливо, когось зацікавить, дев'яносто чотирнадцять. Це плануються шкарпетки для чоловіка, бо він в мене завжди залишається без шкарпеток. От, а, крім того, шкарпетки ми в'яжемо в спільнику Socks Box Ukraine двадцять двадцять три. Організаторками є дві Світлани, я залишу посилання теж на їх а, спільник чудовий. І от в межах цього спільника теж хочу пов'язати шкарпетки. І другі шкарпетки з товстенької такої більш пряжі, це Alize Wool Time. Колір тут в нас одинадцять нуль чотирнадцять, така досить осіння ниточка. Да? А, теж хочу зв'язати шкарпетки, ось такі товстенькі. Не пробувала ще цю нитку, але дуже цікаво. Напевно, з нею набагато швидше в'язати, ніж з тоненькою. Це щодо шкарпеток. Крім того, в цій же номінації в нас є а, аксесуари. Зокрема, ось для шапк, шапок я обрала ось такий пунктик, вже його не можна назвати, моток, напевно, такої синьої, гарної, теж меланжевої нитки, ну, з переходами кольорів. Можна тут теж вгледіти і осіннє небо, і залишки зеленої трави. От, мені потрібна шапка синього кольору, синіх відтінків, і зелений там буде теж не зайвий, тому ось хочу встигнути пов'язати ще і її. І, власне кажучи, це, напевно, всі мої плани, всі мої такі майбутні проєкти на цей спільник. Але ж плани змінюються, тому я поки що заявляю такі проєкти, а що там буде далі, подивимось. Буду надихатися роботами дівчат. Я впевнена, що буде багато цікавої краси, тому запрошую вас теж до перегляду.
Дівчатам бажаю успіху в цьому проєкті, тому що там передбачені ще й призи. Проєкт триватиме до першого жовтня, тому я думаю, що буде багато цікавого і можна буде спостерігати. Ну, а в мене це все. Бажаю всім натхнення, бажаю всім безпеки і, звичайно, швидкої нашої перемоги. Залишайтеся зі мною, дякую вам, що дивитесь, дякую за підписки, коментарі. Дуже вдячна всім і читаю уважно ваші коментарі. Мені приємно і так неочікувано, що чимало людей, як на мене, зацікавилися моєю творчістю в'язальною. Тому ще раз вам хочу подякувати і залишайтеся зі мною, спостерігаємо далі за нашим українськомовним ютюбним серіалом. До зустрічі!